Вітаю! З вами Алекс Масевич. Ми п'ятдесят восьмий день керуємо реальністю. А ти? Якщо ні, якщо не вмієш, якщо не знаєш як, переглянь попередні п'ятдесят сім відео. Вони коротенькі, по дві-три хвилинки, але це варто того. А для моїх постійних слухачів ми говоримо про самодостатність. Ви володієте колосальним потенціалом, навіть якщо вам здається, що це не так. Ви здатні на усе, тільки вам про це ще ніхто не казав. Просто прийміть за аксіому той факт, що ваша душа уміє все, а потім дозвольте собі цим скористатися. Перестаньте шукати істину в чужих джерелах. Загляньте у себе, і там знайдете відповіді на всі запитання. Заглянути у себе – це не абстракція. Просто задайте собі питання і ризикніть відповісти на нього самі. Так, підключившись до відповідного сектору простору варіантів, можна робити відкриття, творити нове, створювати шедеври. Відверніться від признаних авторитетів. Вони зверталися до того ж джерела. Тепер настала ваша черга. Пояснення. Вам подобаються твори геніїв мистецтва, науки, бізнесу, спорту, естради, кіно? Ви можете стати одним з них. Твори генія вам подобаються саме тому, що вони породжені його душею. Ваш твір сподобається іншим так само, тільки у тому випадку, якщо буде виходити від вашої унікальної душі. Усе, що є звичайним, посереднім, створено розумом. Творення розуму, як і сам розум, не унікальний. Унікальна лише ваша душа. Ви володієте справжнім скарбом. Будь-який ваш геніальний твір може бути породжено тільки вашою душею. Нехай ваш розум дозволить їй це зробити. Вам необхідно усього лиш перестати озиратися на чужий досвід і стереотипні еталони. Займіться створенням своїх еталонів. Буквально, зіштовхнувшись з будь-якою проблемою, потрібно сформулювати запитання і дати собі час на його вирішення. Побачите, відповідь прийде сама, вона уже є у просторі варіантів. Ваше завдання стоїть в тому, щоби Отримати намір, наміритися отримати цю відповідь самостійно. Єдина потреба для того, щоб налаштуватися на потрібний сектор, необхідно отримати елементарні знання і навики у даній області. А далі лише добре прислухатися до голосу серця, яке говорить на мові інтуїції. З вами був Алекс Мусевич, це був п'ятдесят восьмий день Самодостатність. Якщо бажаєте побачити п'ятдесят дев'ятий день прийняття рішення або як прийняти рішення, то підписуйтесь на канал. Якщо це відео принесло вам хоча б найменшу користь, ставте лайк. І до зустрічі!